Знаєте, чому ссавці, і ми з вами в тому числі, більш розумні, ніж ящірки? Все завдяки нашій діафрагмі. Ми єдині істоти, у яких є цей м'яз. Цей унікальний м'яз працює як справжній поршень, і коли він опускається, створюється вакуум, і легені наповнюються киснем автоматично. Це дозволяє нам мати величезну площадь легенів, яка складає приблизно третину тенісного корту. І завдяки цій площі у нас є достатньо кисню для того, щоб годувати достатньо енергозатратний великий мозок. Коли ж ви стресуєте і дихаєте поверхнево, діафрагма не рухається, ви таким чином відмовляєтесь від еволюційної переваги і буквально перекриваєте кисень власному мозку. Хочеш мислити ясно? Запусти свій головний поршень, власну діафрагму.